Привіт-привіт усім! Я вітаю вас, мене звуть Ірена і це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про те, як минулий раз я вам обіцяла, що розберемо тему, чи важливо святкувати суботу і взагалі, чи важливо дотримуватися заповідей, а особливо суботу, так, оскільки дехто мені писав в приватні, що в Колосянах написано, я прочитаю достеменно, що там написано, що сам Господь, він якоби знищив заповіді, так, і ми спасаємося по милості, тобто не обов'язково святкувати суботу. Так ось давайте прочитаємо цей вірш і далі будемо аналізувати. А, значить, послання апостола Павла до Колосян, другий розділ і шістнадцятий вірш. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи. Бо це тінь майбутнього, а тіло і тіло Христове. Ось цей віршик саме сьогодні будемо розглядати, і я вам його поясню, тому що я колись проходила курси, біблійні курси, так, і саме на цьому вірші ми також застопорилися, і дуже багато питань було стосовно цього, і я вам сьогодні розкажу, як потрібно аналізувати саме цей вірш і взагалі як читати Біблію, щоб ви розуміли. А, і змогли дати відсіч, хто говорить, що не потрібно святкувати суботу, що не потрібно дотримуватися заповідей. Ось так. Отож, давайте е, прочитаємо з самого початку, так? Тому що ми всі знаємо, що не можна забирати текст із контексту, тому що це щось може означати, що було в попередніх віршах, так, а ми його вирвали з контексту і починаємо неправильно інтерпретувати. Це є дуже важливо. Давайте прочитаємо а, з... Давайте з першого взагалі розділу, так, не з другого, а з першого. В Колосян має взагалі чотири розділи, невеличкі, але вони є досить такими важливими. Отож, перше Колосян. А про що це перший розділ? Про те, що ми повинні зростати в пізнанні Бога, так? Ось, ще а, повинні бути ми досконалі у Христі. Також ще вам фішку скажу, таку, яку я зрозуміла досить, ну, так, відносно недавно, про те, що Біблію потрібно читати а, Старий Завіт і Новий Завіт. Тобто не просто Новий Завіт, так, а паралельно. А чому не можна відкидувати Старий Завіт? Тому що Старий Завіт – це табличка множення, без якої, без цієї таблички множення ти не зрозумієш і не справишся з Новим Завітом, так? Тобто ти не зрозумієш, що там, про що там мова йде. Тобто треба читати все паралельно.
Отож, давайте з третього вірша, перший розділ Колосян. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте для всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула і на цілу світу плодоносна і росте, як і в вас, з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Отак ви і навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Тобто мудрість є світова, так, розум духовний, розум світовий, а є духовний. Це дуже важливо, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалості, довготерпіння і з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в, я, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів. Бо Ісус помер за наші гріхи, так? Ось таким чином ми вже не приносимо жертви, як колись приносили, так? А Ісус як посередник, так, ми тільки маємо виконувати, вірити в Ісуса Христа, так, і виконувати заповіді. Так, далі, Він є образ невидимого Бога, народжений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла церкви, він початок перевороджений з мертвих, щоб в усьому він мав першинство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота в Ісусі. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примиривши смертю в людськім тілі Його, щоб учинив вас святими і непорочними, і неповним перед собою. Якщо тільки пробуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелія, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я Павло став служителем. Ну і далі мова йде про те, що ми повинні бути досконалі у Христі.
Тепер я радію в стражданнях своїх за вас, доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мене дане, щоб виконати Слово Боже. Таємницю заховано від віків і поколінь, а тепер виявлено Його святим. Що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона Христос у вас надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою у Христі. У тому й працюю я, каже Павло, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Ну, а тепер другий розділ про те, що у Христі всі скарби премудрості, а також потрібно стерегтися омани і про те, що не надибатися людським а, розумом. Давайте почнемо з п'ятого, з другого вірша. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані для всякого багатства, повноти розуміння для пізнання таємниці Бога Христа. Тобто у Бога є свої таємниці, так? Тобто ми можемо розуміти, можемо не розуміти. Основне, яке нам дано, так, а моменти ми повинні виконувати, а все решта, до всього решта не лізти, не докопуватися, тому що це що? Це є таємниці Бога. А так, нас це не стосується поки що. Далі їдемо. Бо хоч тілом і я, і не присту, не присутній, та духом я з вами, каже Павло, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Далі про те, що потрібно стерегтися омани. З шостого вірша, другий розділ Колосян. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським. Так? Тобто є певні Божі правила, <laughs> біблійні правила, скажімо так, принципи, за якими ми спасемося, так? І нашій душі буде добре. А є якісь людські, якісь церковні правила, передання і так далі, за яким, ну, світ живе. Далі. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христовим, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. І ми, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства, тобто ангельські чини. Він, ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло за гріховне, тіло гріховне в Христовім обрізанні. А ви були в них, в, но, в ньому, з ним поховані, у хрещенні. У ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що він із мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи.
Знищивши рукописання, оце дуже цікавий момент, знищивши рукописання на нас, тобто наші гріхи, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Тобто, що прибив? Правильно, не заповіді, а прибив наші гріхи. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. А тепер дуже цікавий момент, підходимо до того вірша, на самому початку, якого я говорила. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи. Є суботи наші, а є суботи Божі. Зараз розберемо, де це записано і де це підтвердження цих слів. Бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами і зв'язане, з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли в Христі для стихії світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайтеся ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та за наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі й покорі та в знесильнюванні тіла, та не має якогось значення, хіба щодо насичення тіла. Так, тобто думку не вб'єш. Одним словом, оце дуже цікавий взагалі розділ, другий розділ Колосян, так, і дехто його неправильно розуміє, інтерпретує, так, а, і буває часом, що людина іншу людину якось навчає неправильно, і та людина починає неправильно вірити, так. Ось, в цьому є і небезпека. Все, що ви почули, чи, наприклад, не знаєте, когось питали, ви маєте зразу просити підтвердження в Біблії, з Біблії, не з фільму. Я бачив фільм, я бачив там ще там щось, а мені розказали, а я був таким навченим, так, мені хтось там, не знаю, бабуся якась, дідусь розказав, і ось так і так. Це не проходить. Проходить лише Біблія. Покажи мені в Біблії, де написано, тільки таким чином. Отож, зараз я пояснюю, що є суботи наші, наші, а є суботи Господні, так? Де це записано? Для того, щоб зрозуміти, що це таке, ми повинні відкрити книгу Левит, це старий розділ, старий Заповіт мається на увазі, так? А, Левит. І взагалі в двадцять третьому нам потрібен двадцять третій розділ, але давайте почнемо взагалі з першого розділу, так? Про що взагалі Левит? Книга Левит, третя книга Мойсеєва. Про те, тут описується перша, перший розділ. Я зараз не буду сильно зупинятися на цьому, ви можете самі так почитати для загального розвитку. Перший розділ Левит про жертву цілопалення, так? Про те, що якщо жертва його цілопалення з худоби великої, то нехай принесе його самця безвадного і так далі для Господа, так? Потім другий розділ а, говориться про жертву хлібну, тобто приносили жертви. Потім третій розділ, мова йде про жертву мирну, так? Четвертий розділ про жертву за гріх, тобто були певні якісь обряди, які повинен був народ, так, приносити там за гріх, за те, за се, і так на постійній основі. Ось, через кого приносили? Через священика приносили, так? Далі, п'ятий розділ – жертва за провину, потім шостий розділ – закони про жертви. Ну і так далі, можете прочитати, так, за народ жертва, за те, за се. Далі, одинадцятий розділ також дуже цікавий, про те, що можна їсти, що не можна їсти, закон про чисте, нечисте, одинадцятий розділ Левит. Так, тобто дуже багато ви можете прочитати в цьому, в цій книзі, так, ось, але нам потрібно зрозуміти про наші суботи і Божі суботи, в чому є різниця. Значить, значить, відкриваємо е, далі, ніж двадцятий розділ, так, двадцять третій розділ. І ось мова йде про свята Господні, що є певні свята, що є, ось читаємо, так, що шість день будете робити роботу свою, а дня сьомого субота повна спочинку і так далі для Господа Бога. А, так, ось і двадцять перший вірш двадцять третього розділу Левит говорить нам, що це вічна, і скличте того самого дня, і будуть святі збори для вас, жодного робочого заняття не будете робити. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Тобто це що? Субота – це Божа, це є пам'ятка творінню. Шість днів Бог творив, а сьомий день спочив. Це пам'ятка творінню. Вона не міняється абсолютно, так? Ось, тридцять другий роз-, вірш двадцять третього розділу Левита. Він субота повного спочинку для вас, і ви будете впокоряти душі свої ввечері дев'ятого дня місяця від вечора аж до вечора будете святкувати вашу суботу. Так, і так далі. Тобто, що це означає? Вашу суботу. А, тобто є Господні суботи, так, а є наші суботи. Що це може бути?
На сьогоднішній день ми знаємо, що, до прикладу, якщо в когось день народження, так, наприклад, в когось день народження, то що? Зазвичай в цей день нічого ми не робимо, так? Тому що це якби свято для нас і так далі. Або Новий рік, або, там, не знаю, День Валентина, ну і так далі. Різні, я зараз не буду їх всіх перечислювати, але це рахується, що наші суботи, так, в кавичках. Тобто ми в цей день нічого не робимо, ми в цей день відпочиваємо, балдіємо, як то кажуть, так? Тобто це наші суботи. А є Господні суботи. Це також дуже важливо пам'ятати. Так, і таким чином, і таким чином, а, Колосянам, другий розділ, шістнадцятий вірш, говорить про те, що хай ніхто вас не судить чи за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за нові місяця, чи за суботи. Мається на увазі ваші суботи, не Господні суботи, так? Але також є такий цікавий момент, коли люди, особливо ті, що люблять випити, так, говорять, бачиш, цей вірш говорить про те, що мені можна пити, що мені можна робити що завгодно, їсти що завгодно, що мені можна свиню їсти, там, ну, Біблія говорить, що не можна, так, Левит одинадцятий розділ, а цей вірш прям все перекреслює, так, ось, тому, тому нам пояснює Старий Завіт про те, що це вічна постанова, так, і а, деколи наші суботи можуть бути дні народження, там якісь свята, це, ну, it's okay, але це не означає, що а, це Господня субота, це не Господня субота, так. Це перший момент. Другий момент, коли тут написано, що хай вас ніхто не судить, це не означає, що ви повинні пити, їсти що завгодно, там, не знаю, вживати а, погані речовини, а, питво погане, так, бо тут так написано. Так, а, можливо, це трохи неправильний переклад, можливо, це я не знаю, так, але однозначно, однозначно, а, також інший вірш говорить про те, в Новому Завіті, про те, що все тобі можна, але щоб нічого не володіло тобою. Тобто, якщо ти вже бачиш, що щось починає володіти тобою, володіти твоєю поведінкою, що ти сам не свій, сам на себе не схожий, значить це починає тобою володіти, це погано, так? Ось, а, ось таким чином. Так, Левита дуже, Левит, книга Левит дуже цікава книга, можете ще далі прочитати. Ось, тому що, наприклад, в двадцять п'ятому розділі ще говориться про те, що Про суботній рік. Що це такий суботній рік? Так, субота повного відпочинку буде для землі повний відпочинок. Ось двадцять п'ятий розділ можете прочитати з третього вірша. Шість літ будете засівати своє поле, і шість літ обтинати свого виноградника, і збиратимете урожай його. А сьомого року субота повного відпочинку буде для землі твоєї, повний відпочинок, субота для Господа, а, ну і так далі. Тобто не будеш нічого робити на своїй землі. Що це означає? Що ти шість років а, працюєш на землі, вона родить тобі, так, без перестанку, тобто відпочинку для неї немає, так, бо земля теж втомлюється, виявляється. А, хто займається агро, ну, сільськогосподарськими моментами, той знає. А, то Біблія пише чітко, що Бог дав наказ, що сьомий рік повністю нічого не будеш робити. Тобто Бог потурбується про те, щоб напередодні, шостий рік, там, п'ятий, четвертий, було багато урожаю, ти собі припаси зробив, так, а сьомий рік повністю буде земля відпочивати. Ну і так далі. І далі двадцять п'ятий розділ говорить також про те, що є ще ювілейний рік п'ятдесятиріччя, так, не будете сіяти і не будете жати саморослі колося її, і не будете збирати грон, і так далі, а, бо це ювілей, свято, що будуть для вас, а з поля будете їсти врожай його. І у році того ювілею вернетесь кожен до своєї посілості, і продасте свого ближнього, або купите з руки свого ближнього, не обманюйте один одного, ну і так далі. Так, також є, є певні моменти. І, і ці певні моменти, вони що? Вони залишилися ще досі. А, ось таким чином. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. Ще один момент скажу, що дехто може сказати, ну як же так? А, це мене не стосується. Це стосується лише ізраїльтянів, так, Ізраїлю. Ось, але скажу, що Господь дав наказа про те своїм учням, щоб вони проповідували куди? Не тільки своїм, а й язичникам і всім решта народу, так? Тому що що? Вийшло так, що а, свої його не прийняли, ну і так далі, і він а, вирішив разом з отцем, що а, ця Євангелія і спасіння буде проповідано по всьому світові і іншим народам. Тобто це ви зараз, оцей момент, він не тільки для Ізраїля, так? Тобто суботу потрібно святкувати, мати віру в Ісуса Христа, дотримуватися, значить, Господніх субот, деколи своїх, якщо там вам необхідно, так, дні народження, Новий рік і так далі. Но не Різдво, це свято Дімітрія, це папське. Ось, і Потім сьомий рік, так, давати відпочити землі, п'ятдесятий рік ювілейний, також відпочити землі потрібно дати, так. Ось, тобто ось ці моменти потрібно дотримуватися не тільки Ізраїлю, але й нам. Якщо були якісь запитання незрозумілі, пишіть в коментарях або мені в приватні, і я зніму новий ролик і або просто відповім на ваші запитання в коментарях. Дякую, що були зі мною, і до наступного разу. Всім па-па!